Доброго ранку! Сьогодні буде трохи незвичайний ефір. Незвичайний, тому що мені хочеться підняти деякі теми, яких я ніколи не торкалась раніше. Звичайно, як завжди, послухайте мої вірші, продовжую працювати над циклом віршів «Вогняний заповіт». Вже дещо написалося, до речі, ось вчора перед ефіром передивлялася, бачу, боже, з двадцятого лютого нічого не писалося. Треба працювати. І вже якісь думки з'явилися, почалося все складатися у поетичні рядки. Але сьогодні мені дуже хотілося б розповісти про моє сприйняття творчості Тараса Шевченка. Зразу хочу сказати, що я читала Кобзар дуже давно, дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік, коли тільки почала навчатися в Києві. Я й раніше чула, що це видатний український поет, художник, але так, дуже поверхнево. Там, крім фактів біографії, мені нічого не було відомо. Але ось захотілося почитати його вірші, заглибитись, дізнатися, що це за особистість. Перше враження дуже важке. Ну, це зрозуміло, про що Шевченко міг писати, про біль України, про кріпаків, про дуже страшні ситуації, яких тоді було дуже багато. Але я була вражена не тільки тим, що це опис якихось трагічних подій. Зрештою, такої літератури багато, в Латвії теж. У нас, якщо подивитись на літературу дев'ятнадцятого століття, те саме, у нас дуже схожа історія, те саме кріпацтво, ті самі проблеми серйозні, так? Так що це було для мене чимось таким новим. Мене надзвичайно вразило те, що Шевченко, по-перше, був дуже якоюсь співстраждаючою людиною. Він не просто говорив про те, що все погано, все важко. Відчувалося те, що він співчуває кожному. Кожному, хто в біді, кому дуже погано, хто відчуває себе беззахисним. А це буває нечасто. Я зробила такий висновок, що страждання з кожної людини роблять щось своє. Як правило, це три варіанти, до чого призводять страждання. Ну, це можна сказати і про наш час, тому що я думаю, що людина кожна, вона має якесь схоже сприйняття життя, що в дев'ятнадцятому столітті, що в двадцять першому.
Людина, яка страждає, може стати або жорстокою, тобто подібною до тих, хто її мучив. Другий варіант – вона може стати слабкою, поламаною, яка не любить життя, яка весь час жалується, яка не бачить нічого хорошого. Таке дуже часто зустрічається. І є третій варіант – це людина, яка зберігає серце, духовність, співчутливість, але водночас вона є прикладом сили духу. Вона вміє боротися, вона вміє вірити в щось краще і, головне, надихати на цю боротьбу інших людей. І саме такий третій шлях вибрав Тарас Шевченко. Це видно не лише з біографії, а з віршів. З одної сторони, стільки туги, стільки болю, якщо почитати поему «Катерина», наприклад, або «Причинна», там про важкі жіночі долі. Здається, все так песимістично, неприємно, але подивимось на інше, скільки в нього закликів до боротьби, наприклад, там поема «Гайдамаки», «Борітеся, поборете». Тобто ми бачимо зовсім інше. Це не просто людина, яка вміє плакати чи там тужити. Це борець, це козак. Ось це поєднання мене найбільше вразило. Я ось думаю, з ким порівняти його з наших латвійських поетів. Ну, перше, що приходить в голову, це чомусь Андрей Сеглітіс, якого я перекладаю українською. Звичайно, порівнювати великих людей це некоректно. Кожен великий є індивідуальністю. Так, є спільне, є щось, що поєднує. І ось саме це, це спільне. Чутливість, романтичність, ніжна душа і сталевий дух. Я не знаю, чи Шевченка хтось перекладав нашими мовами, я думаю, що так. Напевно, литовською сто відсотків є. І це важливо, адже мені здається, що заглиблюватися у його творчість потрібно кожній людині. Причому не з такої точки зору, ось два слова сказали, так, великий поет, пророк, це дуже таке поверхневе сприйняття. Потрібно не робити живий пам'ятник з поета, а намагатись побачити його як людину. Який він був в особистому житті, який він був в повсякденному житті, що він відчував, як жив, тому що це великий показник, показник кожного. І коли ми будемо розуміти не лише такий якийсь однобічний погляд, а глибинний, тільки тоді прийде розуміння. І такий підхід, на мою думку, потрібен до будь-якої великої людини. Неважливо, чи це поет, чи це художник, чи це військовий діяч. Ось я вже про це говорила декілька разів, що у мене таке ставлення до усіх діячів нашої історії, показати ті сторони, яких ми, може, не помічаємо, не бачимо, не хочемо розуміти. І ще про Тараса Шевченка.
Я бачила його картини. Це, звичайно, всі знають, що геніальний художник. І картини говорять те ж саме, що говорять його вірші. Скільки там любові до оточуючого світу, до природи, до краси, до людей. Вони випромінюють якусь ніжність, якусь таку дуже ранену і чутливу душу. Я, до речі, чула таку дуже, ну, неприємну думку, не саме про Шевченка, взагалі, про поетів-романтиків, що романтичність – це слабкість. Ось кохати – це слабкість, це погано. Що найгірше, що мені дуже не сподобалося, такі слова чула від людей з вищою освітою. Ну, я була трохи приголомшена і тоді навіть не знала, що сказати. А тепер знаю, як вони погано розуміють людей і світ. Це жах якийсь. Вміти відчувати тонко – це мужність, тому що відчувати боляче. Це величезний біль. І я це бачила на прикладі не лише українських поетів чи наших, а навіть, наприклад, поетів Німеччини, адже ми знаємо, що романтизм зародився в Німеччині. Якщо пригадати творчість німецького письменника та композитора Ріхарда Вагнера, там весь час біль, весь час. Там немає нічого світлого. Чому так? Тому що це оголена душа, яка відчуває все-все на світі. Це не так якось деякі поверхневі люди, ось біль мене не цікавить, що там хто відчуває, мене не цікавить, мені байдуже. Я не пам'ятаю, хто з українців сказав, це не Шевченко, хтось інший, але я не можу зараз сказати, хто саме. Його теж запитали, а чому весь час ви пишете таке сумне? Він відповідає, а як я можу радіти, коли довкола кріпаки плачуть? Краще, мені здається, і не скажеш. Не можна закривати очі на те, що робиться навколо. Навіть, здавалося, в дуже такому благополучному суспільстві, де все гаразд, є своє, є своя темна сторона життя. Я, наприклад, це завжди помічаю, не знаю, чому так. Це в мене, напевно, з дитинства, що в мене завжди увага на те, що боляче людям. Я навіть в дитинстві ніколи там не захоплювалася якимось там знаменитостями, які там успішні, відомі. Мені це було не цікаво. Мені було цікаво там герої, мученики, люди, яких зневажає хтось. Це саме те, до чого була прикута моя увага. Напевно, це правильно. Знову ж таки, я не говорю, що <laughs> треба циклитись і бути тільки сумним. Я про те, що треба бачити багатогранність світу, і що в світі є і світло, і тінь, і страждання, і радість.
Якщо буде саме така позиція, це, напевно, буде вже якийсь початок мудрості та розуміння життя. Тому що кольорів багато. Якщо ми будемо бачити цю різнобарвність, розуміти її, діяти відповідно, тоді це вже буде, це буде якісь кроки до духовності. Ось, до речі, поділюся з вами тим, що я написала вчора. Продовжую про вогняний заповіт. Тема дуже складна, тому що це якраз таке поетичне звертання до героїв, до людей нашого часу і до людей минулого. Це мої слова про те, що вони нам дають, наскільки вони важливі тут і зараз, саме сьогодні. Тому, напевно, дуже повільно пишеться, тому що кожне слово треба продумати. Інколи я знову ж таки відчуваю, що ну нема слів, я бачу, якби я вміла малювати, я б краще зобразила це все. Але, на жаль, у мене до малювання нема таланту, так що намагаюся це все показати, наскільки я можу, саме словом. І от вчора сижу, намагаюся уявити одну людину, яку я маю честь знати, спілкуватися, бачите, відчувати величезну силу, яка від неї йде. Мені взагалі <laughs> дуже з цим пощастило, тому що скільки людей все ж таки, якими варто захоплюватися. Це не тільки історія, я не живу минулим. У мене сьогодення так склалося, що <laughs> я з кого брати приклад. І коли написала ці рядки, я зрозуміла, що вони звернені не лише до конкретної людини, вони звернені до усіх, хто має силу духу. Наших країн, інших країн, сьогодення, як вже говорила, минулого і навіть майбутнього. Так що, коли в мене йде таке звертання, там ти, тебе, не треба це сприймати буквально, що я ось говорю з якоюсь людиною. Це звертання до усіх. Отож, прочитаю все разом те, що я написала минулого разу, і те, що вийшло вчора. Так буде починатися вогняний заповіт. Слово твоє таємниці сяйлива, дивна, могутня, незнана, тремтлива, сонце не згасне світання нового, промінь одвічний життя осяйного. Бачимо, зло понад світом панує, все ж тебе серце у темряві чує, полум'я світле єдине, сила, сила твоя не загине.
Ось, і що ж далі? Що ж далі почало в мене виходити саме на цю тематику? Я уявляю, що далі буде, оскільки думки в мене йдуть, йдуть. Різне приходить до душі, до голови. І це чудово. Для мене це як якась подорож, коли ти ще не знаєш, не відчуваєш поки, які там в тебе наміри, що будеш розуміти, які в тебе емоції підуть. І весь час якесь нове відкриття, так би сказати. Мені взагалі здається, що писання віршів – це розмова з своєю душею, не тільки з читачами. Я часто помічаю, що відкриваються ті грані, яких можна не помітити, чи там пройти повз, не відчути чогось. І це дуже прекрасно, це надихає, тому що мені подобається вислів: якщо хочете вищого знання, пізнайте самих себе. А так воно і є. Ось я колись цей вислів вважала таким трохи, ну, шаблонним. Мені навіть не подобалося в юності. Я почула цю фразу, повністю процитую. Треба жити в гармонії зі світом і з самою собою. А якщо ти хочеш вищого знання, пізнай самого себе. Тільки вже в дорослому віці почала розуміти, що це справді так. Занадто мало ми бачимо. Так ось зараз прочитаю, що в мене далі почало виходити. Завжди я так радію, коли слова йдуть самі, не треба там задумуватись багато. Скажімо так, треба, коли пишеш, відчувати більше, ніж думати. А слова і самі прийдуть. Я вже відкривала вам таємницю, кому буде присвячений вогняний заповіт, поки не буду говорити це ім'я, прізвище. До речі, воно дуже відоме в Латвії. Відкрию тільки секрет, що цій людині тільки на дванадцять років більше за мене. Так, це видатний військовий діяч. Ця людина живе, я сподіваюся, що матиме довге життя. Маю честь знати, розмовляти, спілкуватися і вчитися. А коли вже все одно напишеться, коли буде готовий текст повністю, бо він вимагає редакції, це ж тільки чорновик те, що я читаю вам тут ще. Дуже-дуже багато <laughs> треба робити, щоб щось вийшло нормальне. І я дуже хочу цій людині показати українською мовою. Я знаю, їй сподобається. Хоч вона українську мало розуміє, ну як, як латвійка вона знає російську мову, знає англійську, німецьку, але в українській розбереться. І головне, що їй буде дуже-дуже приємно, що мовою героїчного народу заговорили про неї. Так що ім'я і прізвище ще ви почуєте.
Залишаю всі сумніви, страхи. Я торкатимусь твого вогню. Ти сильніша за темряву, болі, ти вестимеш у справжню борню. Таємниця страждання і слави світ торкає крізь серце твоє, і незнане прися... приховане сяєво я побачу у кроці твоїм. Я вже говорила перед історією, як це писалося вісімнадцятого листопада, в день проголошення Латвійської держави, коли я почала дуже-дуже багато відчувати. Для мене кожне вісімнадцяте листопада – це день откровення. І чим я доросліша, чим я старша, тим я більш бачу, більш розумію. Раніше це просто було як більше, ну, як від розуму, не від серця. Так, свято, так величне щось, важливе. А вже в дорослому віці, після багатьох втрат, після переживань, починаєш дивитись на героїв зовсім з іншої сторони. Вони входять в серце, починаєш бачити, як я пишу, подих сяйва в кожному кроці твоїм. Подих сяйва, подих того, що створює справжнє. Незвичайне. Незвичайне, але потрібне кожним, кожній людині, тут і зараз. Отож, потрібно вчитись від таких людей. Бачити, розуміти, надихатися. Навіть і люди, які ніколи не бачили цих величних, але вони чули, вони читали. Я вчора мала розмову з моєю чудовою подругою. Це дуже-дуже високодуховна людина, молода дівчина, якій тільки двадцять сім років, але в неї мудрість, якій можна позаздрити і дорослим. Так, ми вчора розмовляли на цю всю тематику, вона чудово знає історію Латвії, слідкує за нашими подіями заочно, але знає наших героїв. Ось, і я побачила таке натхнення, таке якийсь запал незвичайний, коли вона читала біографію одної визначної людини. Ми разом це все розбирали. Я говорю, ось приїжджай в Латвію, особисто познайомлю. <laughs> Це буде щось надзвичайне. Я розумію, що людина, яка живе в іншій державі, яка, може, не має ніякого відношення до Латвії, надихається, вона чує, бачить, тому що в неї відкрите серце. І саме з таких відкритих сердець сяйво піде і до інших. Ми ті, що бачимо і розуміємо. Ми передаємо це світло тим, хто може ще чогось не бачить. Але повинні побачити рано чи пізно. Краще рано, ніж пізно.
Бо я знаю на власному досвіді, чим раніше починаєш наближуватись до справжнього, до величного, тим потім легше. І не варто слухати недолугих людей, які починають про те, що ось не треба героїчну історію, не треба це в школі, це зарано, це таке грузяще, важке. Деякі, на жаль, я таких людей бачила навіть серед моїх знайомих тут. Але вони дуже помиляються. Як вони помиляються? Я вже говорила сьогодні про те, що не треба дивитись на ситуацію лише з точки зору страждань. Треба дивитися з точки зору страждань та величі. Так? У мене є такі слова: таємниця страждання і слави. Я думаю, що ці слова можна застосувати і до Тараса Шевченка, і до інших. Страждання і слава. Але ключове слово тут – слава. Попереду наші нові зустрічі. Завжди рада бути з вами. До нових зустрічей!